Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Майстер Вуйко. Ось сьогодні вирішив зробити такий огляд детальний, а може і ні. Ну, може все не розкажу, не покажу, але попробую. Ось таких китайських карбюраторів з китайської бензокоси. Ось, які можуть бути причини поломки, ну ось таке різне. Так що приємного всім перегляду, підписуйтесь на канал, підтримайте мене, ставте лайки, пишіть коментарі, що кому буде, може якісь питання. Ось, що може бути тут? Наприклад, є такі нюанси, що деколи газуєш ручкою, а дуже туго йде ручка газу. Так нажимаєте, а воно дуже туго. Ось причина може бути того, що з поганого матеріалу зроблена сама заслонка. І вона при контакті з бензиною надувається, ну, пухне чи що, ну не знаю. І вона туго ходить. Бачите, стоїть на місці воно. Як пішло, в такому звичайному воно вертає. Тут добрий є. А це я недавно такий купив. Акме якийсь. Нічого не вартують ті карбюратори. Акме. Ось. Ще одна може бути тут причина. В самому цьому перешийку виробітка буде. Коли нажимається на газ, може бути заслонка добра, а ось тут може клинити. Ось сам цей механізм тут може клинити. Ось через те і ручка тяжко ходить газу. А щоб перевірити, знімаємо тросик звідси і перевіряємо. Якщо тросик ходить легко, значить причина ось тут. Так, будемо йти далі. Так, якийсь оцей. Воно тут чвиркало, зараз покажу, що там, як там. Ось саме більше така може бути проблема у них, це всередині ось тут клапан такий стоїть. Він виходить з ладу. Ось, зараз я покажу. Ще спочатку розкажу за цей пимплик, підсос цей. Він може теж зробити з ньому дирка. Ну, але тут буде хоч видно, коли бензина витікає. То вже це будемо його міняти. Він тут міняється. Може ось тут ще є такий сапунець, клапан теж. Він впускає бензину, а назад не пускає, так якби, ну він качає. Теж він може вийти з ладу. Ось тут він витягується. Ну, тут не знаю, його в комплекті рем немає, бо якщо десь у когось старий карбюратор, ось така причина може бути, що він може не тримати теж ось цей. Але це ще не цей клапан, що я говорив. Цей він працює, ось цей, що тут. Переважно ламається клапан Ось цей, що тут є. Ось цей клапан ламається. Він теж має властивість, бензин звідси пускає сюди, а назад не пускає. А коли ви візьмете шланга і будете дути і звідси, і звідси, зараз я попробую зняти голку, зразу за голку розкажу. Голка теж може деколи засісти. Наприклад, в бензокосі ви не можете завести, відкрутили свічу, а там все мокре. Оце голка відкриється, десь якийсь неякісний бензин або масло, і вона не закривається до кінця, стає в верхньому положенні і бензин лиється. Ось через це може пересасуватись. Ось тут може бути такий наліт, це все почистити гарно. Ось голку всередині очисником карбюратора, все промити. Ось, сильно пшикати не буду, шкода. Ось тут пружинка. Підтягуємо її. Можна звідси трошки. Ось, а тут клапан. Ну, ось як бачимо, не знаю, буде видно, попробую зняти на телефон зараз. Ось тут є якась шерсть. Якийсь, не знаю, де воно взялося. Зараз попробую на телефон зняти. Ось це теж може бути така причина. Ось цей клапан тут забився. Ось якась там, щось там є. Погано одною рукою знімати, одною. Ну, щось там є всередині. Це ж може бути причина, по якій він може не працювати. Але так, переважно він виходить з ладу сам по собі, не забивається там нічого, просто виходить з ладу. Зараз я покажу. Ось бачите, що витягнув звідси. Щось таке, шерсть, не шерсть, не знаю. Ось, і коли звідси туди бензина пропускається в цю сторону, а назад вона не повинна йти. Зараз я покажу. Ще забув попередити, я то голкою шурував вже в несправному карбюраторі. Бажано голкою там не лізти, де цей клапан, тому що там є така типа як мембрана, вона може бути резинова, вона може бути така, як щось як текстоліт. І її можна пошкодити голкою, так що голкою там не лазити. Там взагалі-то так тільки зверху, туди всередину не сильно лізти, тому що можна пошкодити цей клапан. Ось, якщо візьмемо такий шланг, я маю спеціальний, ще довитягуємо ту шерсть, бо ще бачу є.
Ось тут, якщо промиваємо з цієї сторони, очисник тут з цієї сторони виприскується. Але якщо візьмемо шланг, ось з цієї сторони, то воно дується. А якщо з цієї сторони, не повинно дутися. Але я так не буду вам чути, але я як дую, я чую, що трошки воздуху проходить. Проходить, він вже не тримає. Цей клапан вже працювати не буде, карбюратор. Ось. Ось така причина. Зараз я ще покажу на бензокосі, як воно чвиркає, коли цей клапан не тримає. Ось, голку вже ми почистили. Ставимо на місце. Ось переважно причина, по якій не працює карбюратор в цій бензокосі, це ось цей клапан, ось цей, ось тут. Ще може бути проблема тут ось цій сітці. На перший погляд, якщо ми так глянемо, здається, що вона чиста, наприклад. А якщо ми її витягнемо, тому що бензин з бака заходить тут. Якщо фільтр пропустив якийсь мусор, то він все отак не видно з цієї сторони, а він все стримується з тої сторони сітки. Так що сітку витягнемо. Тут може бути куча мусору. Це все теж вимиваємо, сітку промиваємо і все. Це теж одна з причин, коли карбюратор буде укати, тобто не карбюратор, а бензокоса буде у-у-у, значить карбюратор забитий. І шукати треба причину. Ось сітку почистили. Цей теж можна, ну, я вже говорив, ось тут промити. Якщо він добрий, він буде тримати, десь там щось попало, то можна промити. Ось, то він буде працювати. Так, то сказав, то сказав. Тут ще є отвір на цей, на голку. Це теж можна трошки промити його, щоб чисто було. Ось так що за голку сказав. Тут за отвір почистити або промити очисником. Якщо цей клапан не тримає, вже карбюратор працювати добре не буде. Ага, ще мембрана. Ось як вона скригоче, тріскає. Вона вже теж висохла, вона вже працювати не буде. То вже суха, то вже карбюратор старий. То я просто так, щоб продемонструвати.
Так, за пемплик сказав підсосу, за то сказав. Та якби все, заслінку сказав, тут сказав. Ще зараз попробую зняти, як працює справний карбюратор з справним клапаном, цим, що я говорив. А як працює несправний карбюратор. Ось, а тут покажу, цей карбюратор добре є. Ось цей. Цей його почистив, все зробив. А цей карбюратор несправний. Ось зараз будемо чути, він як несправний буде працювати, а пізніше справний. Ось це качає, воно так цмокає. І воздух тут в патрубку. Ось тут в патрубку воздух йде. Цей клапан пропускає і назад, і вперед, він вже працювати не буде, цей карбюратор на цьому клапані. Ось, а зараз покажу вам, як справний працює клапан. Цей карбюратор на бік. Це все ось тут в мене, це все металолом вже. Ну таке десь щось можна вибрати. Заслонку, десь комусь в кого набухла. Ще там щось, ще там щось. Ну таке можна перебирати. А цей справний. Зараз він закачає. Все, він тут не чмихає. І воздух так не йде. Ну він так туго йде. Цей підсос туго, не чмикає. Ось цей карбюратор буде працювати. Ось це коли у вас так починає цмокати, це перша признака, що ось цей клапан, за який я вам говорив, вийшов з ладу. Ось. Якщо йде туго, ось так як тут, воздуху нема. Воно як починає косарка працювати, воно і ці рештки воздуха вижене, але не цмокає і йде туго. Це добре, а якщо цмокає, це вже працювати не буде. Так, це все ми поставимо на місце. Ось таке коротеньке відео у нас вийшло. Я думаю, що нічого не забув розказати. Якщо щось комусь буде незрозуміло, пишіть коментарі, я відповім. Так що всім здоров'я, миру саме основне на даний час, як я завжди говорю. Успіхів всьому і до нових зустрічей на каналі Майстер Вуйко.